Мало хто з постатей в історії людства оповитий таким ореолом таємничості, як Марія, мати Ісуса Христа. Її роль у християнстві відома кожному, проте коли мова заходить про завершення її земного життя, оповідь набуває містичного відтінку. Як закінчився шлях тієї, що виносила в утробі Сина Божого? Що сталося з Марією після розп'яття Ісуса? Чи була її смерть звичайною, як у будь-якої людини, чи ж сталося щось понадприродне? Відповідь може вразити. Протягом віків церква берегла перекази і свідчення, які вказують на незвичайну долю Богородиці. Її тіла так і не було знайдено, не існує жодної могили з її останками, а ранні християни були переконані, що її тіло не піддалося тлінню. Як це можливо? Що про це говорить Святе Письмо та церковна традиція? У цьому відео ми дослідимо маловідомі факти, що проливають світло на таємницю останніх днів Марії. Ми звернемося до стародавніх текстів, історичних свідчень і духовних откровень, які розповідають про успіння та вознесіння Марії. Якщо ви вважаєте, що знаєте про неї все, готуйтеся відкрити нові, вражаючі подробиці. Марія не була простою жінкою, вибраною випадково. Її ім'я, що має єврейське коріння, несе глибокий символізм. Деякі дослідники вважають, що Міріам перекладається як «владичиця», улюблена Богом або «зоря моря». І справді важко заперечити особливе місце Марії в історії спасіння. Її роль виходить за межі епох і культур, її шанують як у східному, так і в західному християнстві. У кожному поколінні Марія залишається прикладом віри, смирення та довіри до Бога, рис, яких так бракує сучасному світу, де панують самодостатність і прагнення контролю. З перших століть церква усвідомлювала, що Марія – невід'ємна частина Божого задуму. Маріологія, наука про неї, формувалася на основі Святого Письма та передання, визнаючи в Марії ту саму жінку, передвіщену ще у книзі Буття три п'ятнадцять, нащадок якої зітре голову змія. Її образ проходить крізь віки як живе свідчення істинної відданості Богові. Сам ангел Гавриїл привітав її словами, що лунають і сьогодні. «Радій, благодатна, Господь із тобою». Ці слова стали небесним підтвердженням її особливої ролі. Марія була не звичайною жінкою, а тією, що знайшла благодать у Бога. У той час, коли роль жінки в юдейському суспільстві обмежувалася домашнім життям, Марія зробила неймовірний крок віри. Вона прийняла покликання стати матір'ю Спасителя, усвідомлюючи всі труднощі, нерозуміння і небезпеки, які це рішення могло принести. Її історія – це не просто частина минулого, а вічне нагадування про силу смирення, віри та цілковитої довіри Божій волі. Молода дівчина, заручена, але вагітна без подружнього життя з Йосипом, уявіть лише, які погляди вона витримувала. Плітки, осуд, тягар відповідальності. Та попри все, її довіра до Бога виявилася сильнішою за страх. Хто б, маючи стільки років, зважився взяти у свої руки долю всього людства?
Але Марія – це не просто далека постать зі сторінок Святого Письма. Її історія набуває особливої глибини, коли усвідомлюєш, її шлях – це шлях людини, яка вміла слухати, приймати і довіряти навіть тоді, коли навколишній світ здавався незрозумілим. Саме тому вона й досі залишається для мільйонів прикладом справжньої віри, відданості та смирення. Світ, у якому ми живемо сьогодні, непевний, сповнений тривог і випробувань, але саме в такі часи найбільше потрібна та сама Маріїна довіра, здатність покладатися на Бога, навіть не бачачи, куди веде шлях. І ця довіра була випробувана з першої миті, коли вона почула слова ангела Гавриїла. Як можна сприйняти щось настільки дивовижне і водночас із людської точки зору неможливе? Та Марія відповіла просто, без сумнівів і страху: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». Ці слова змінили все, не лише її життя, а й хід історії людства. Звичне, тихе життя Марії було раптово перерване подією, яку ніхто не міг передбачити. З'явився ангел, незвичайний, а сам Гавриїл, посланець небес. Його слова прозвучали як божественне откровення: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога». Це було не просто послання, це було запрошення до участі в Божому плані, який перевищував будь-які людські уявлення. І хоча Марія не розуміла, як це можливо, адже вона не мала стосунків із чоловіком, ангел відкрив їй таємницю небесного задуму. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Це не був людський акт, це було чудо, народжене з Божої волі. І тут розкривається справжня велич Марії. Вона не просить доказів, не намагається ухилитися, не шукає виправдань. Її так – це вершина віри. З цього моменту її життя назавжди змінилося. Але попереду чекали випробування. Як пояснити все Йосипу? Як витримати осуд суспільства, зберегти гідність перед сусідами і родиною? Прийняти Божу волю означало нести тягар, який бачив лише Господь. Її могли не зрозуміти, відкинути, осудити, та вона залишалася непохитною. Бо її віра була сильнішою за страх, а довіра – глибшою за людські слова. Обітниця, яку звістив ангел, стосувалася не просто народження дитини, це було передвістя приходу Месії, довгоочікуваного Спасителя світу. Саме віра Марії стала ключем, що відкрив двері до найбільшої історії спасіння людства. Бог ніколи не змушує людину прийняти його волю, але Марія, навіть не розуміючи, до чого це призведе, свідомо погодилася. І в цьому полягає справжня суть довіри, добровільної покори Божому задуму. Часто саме тоді, коли ми перестаємо опиратися і дозволяємо Богові вести нас, приходять відповіді, яких ми так довго шукали. Коли все здається невизначеним, найбільший крок віри – це просто сказати «Нехай буде воля Твоя».
Так починається історія Марії, жінки, яка носила у своєму серці і лоні найбільшу обіцянку, дану людству. Вона ще не знала, що її шлях поведе не лише через радість материнства, а й через глибини невимовного страждання. Минали роки, вона бачила, як її син росте, навчає, зцілює, творить дива, але разом із захопленням людей зростала й ненависть релігійних лідерів. І настав той страшний день. Марія стояла біля підніжжя хреста. Вона бачила, як її син, зранений і принижений, висить між двома злочинцями. Яке серце могло би витримати такий біль? Проте вона не відвернулася, не кричала, не протестувала, не тікала. Вона просто залишалася мовчки, з пронизливим болем у серці. Хто сказав, що віра захищає від страждань? Насправді саме вона дає силу вистояти, коли навколо все руйнується. Навіть у муках розп'яття Ісус не забув про матір. Поглянувши на неї і на свого учня Івана, він промовив: «Жінко, ось син твій», а до Івана: «Ось мати твоя». Цими словами Ісус довірив Марії не лише Івана, Він довірив їй усе людство. Вона стала матір'ю всіх, хто вірить у нього. Марія не вимагала пояснень, не ставила питань, її мовчання було глибшим за будь-які слова. У її стійкості відчувалося щось понадлюдське. Багато хто відвернувся б, не витримавши такого видовища, але вона залишилася. Інколи істинна любов – це просто залишитися, навіть коли біль нестерпний. Любов Марії не була абстрактною чи символічною, вона була живою, діяльною, вірною до кінця. Любов, що страждає, але не здається. Там, на Голгофі, між небом і землею, відбулося звершення. Кров Христа змивала гріхи світу, а Марія стояла поруч, свідок Божої любові, що проходить крізь сльози. Той, кого колись колисали в яслах Вифлеєму, тепер висів на римському хресті, у темряві, в покинутості, навіть з боку Отця. Марія стояла поруч і дивилася, не розуміючи до кінця того, що відбувається. Так само, як і ми іноді опиняємося в обставинах, які здаються безглуздими і позбавленими сенсу, без відповідей, без пояснень. Але вона не знала, що це не кінець. Голгофа не була останнім розділом, це був лише перехід до нового етапу Божого задуму. Страждання того дня не завершували історію, а лише готували ґрунт для її найвеличнішого продовження. І Марія, попри невимовний біль, залишалася стояти, щоб побачити те, чого не очікував ніхто. Минали роки. Марія, та сама, що принесла у світ Спасителя, проживала свої останні земні дні. Писання не згадує її вік, але церковна традиція зберігає відомості, що вона перебувала під опікою апостола Івана, як і заповідав їй Христос на хресті. На відміну від апостолів, які прийняли мученицьку смерть, Марія відійшла мирно. Але чи могла жінка, наповнена настільки великою благодаттю, просто померти, як усі інші? Перші християни вірили, що ні.
Її відхід, або, як говорить церква, успіння, не був звичайною смертю, а подією, оповитою небесною таємницею. Віра у внебовзяття Марії не виникла як пізніше вигадане вчення, а природно випливала з самої суті християнської віри. Якщо Христос, новий Адам, воскрес і вознісся, то чи могла Марія, нова Єва, котра носила у своєму лоні Бога, не бути вознесеною до тієї ж слави? Хоча Біблія не описує цю подію прямо, стародавні християнські свідчення і перекази говорять про надзвичайне. Коли учні відкрили її гробницю, тіла там не було. Ні тління, ні останків, ні реліквій, нічого. Церква офіційно проголосила догму про внебовзяття Марії лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, але сама віра в це існувала ще з перших століть християнства. Таємниця внебовзяття Марії нагадує про важливу істину: людське тіло не є чимось другорядним чи тимчасовим. Воно також покликане до Воскресіння. Марія була взята на небо душею і тілом, ставши образом того, що очікує всіх вірних. Це не лише її особливий привілей, а й передвістя нашої спільної надії. Життя не закінчується могилою, а смерть – не остаточна межа. Проте Марія не просто була вознесена, її місія триває. Якщо на землі вона була матір'ю Спасителя, то на небі стала матір'ю всіх віруючих, заступницею і втіхою для кожного, хто шукає Бога. Її любов не згасла, а навпаки стала ще глибшою. Протягом століть церква не раз ставала свідком чудесних знамен і об'явлень, які нагадували: Марія не залишила дітей Божих. Вона стала ще ближчою, небесною матір'ю, яка продовжує супроводжувати людство на шляху віри. Саме тут її історія відкривається в новому світлі, як історія жінки, чия любов і покора перетворилися на вічне служіння. Протягом століть Марія неодноразово являлася людям, приносячи послання, застереження і даруючи чуда. Від Фатіми до Гваделупи, від Люрду до Святої Землі, її присутність виходить за межі часу, продовжуючи звучати в серцях тих, хто до неї звертається. Вознісшись на небо, Марія не зникла з історії, навпаки, її духовна присутність лише зміцнилася, охопивши століття і проявляючись у способах, що перевершують людське розуміння. Історія знає безліч свідчень її об'явлень, подій, які залишили після себе знаки, послання і місця, що стали святинями для мільйонів. Фатіма, Люрд, Гваделупа – кожне з цих місць стало символом небесного дотику до землі. Але що стоїть за цими об'явленнями? Чому Марія продовжує являтися людям? Можливо, відповідь прихована у словах Ісуса на хресті: «Ось мати твоя».
Як справжня духовна мати, Марія не залишає своїх дітей. Вона продовжує піклуватися, підтримувати і вести людство до Бога. Так, у тисяча п'ятсот тридцять першому році мексиканський селянин Хуан Дієго став свідком одного з найвідоміших чудес. На пагорбі Тепеяк йому з'явилася Пресвята Діва, залишивши на його плащі свій образ. Ікона Богородиці Гваделупської, сповнена символів, зрозумілих серцю індіанців, навернула мільйони людей до віри. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році в Люрді Діва Марія явилася простій дівчині Бернадетті Субіру і відкрила джерело цілющої води, яке й сьогодні дарує зцілення. А у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Фатімі троє дітей – Люсія, Франциск і Жасинта – стали свідками подій, які змінили хід історії. Їхнє послання Марії передбачало глобальні потрясіння, серед яких і Друга світова війна. Дива, що відбувалися там, були очевидними. Зокрема, диво сонця, коли небесне світило ніби оберталося і наближалося до землі перед тисячами людей, стало незаперечним знаком навіть для скептиків. Проте головний сенс усіх цих об'явлень не в чудесах, а в заклику до навернення, молитви й довіри Богові. У кожному з'явленні Марія ніби стає близькою до людей тієї культури, яким являється. У Гваделупі вона мала риси індіанки, у Люрді з'явилася скромній дівчині, а у Фатімі – простим пастушкам. Це показує, віра не належить лише вибраним. Бог приходить до простих, щоб через них явити величне. Марійні об'явлення – це не лише пам'ять про минулі дива, а живе свідчення того, що Бог і сьогодні говорить до світу через свою матір, щоб нагадати, застерегти і направити нас на шлях світла. Але що все це означає для нашого часу? Якщо колись Марія з'являлася простим і смиренним людям, щоб передати небесні послання, то що б вона сказала сьогоднішньому світові? Чи здатне людство ще почути її голос? Чи, можливо, серед сучасного шуму, суєти й духовної байдужості цей голос уже губиться, залишаючись непоміченим? Можливо, відповідь слід шукати в глибшому розумінні її місця у великому Божому задумі спасіння. Від перших століть християнства віруючі бачили в Марії не лише матір Ісуса, а й символ нового початку для людства. Її образ виходив далеко за межі материнства, набуваючи богословського значення. Як Христос є новим Адамом, так Марію церква розуміє як нову Єву. У раю Єва, створена без гріха, послухала змія і принесла світові падіння. Марія ж навпаки, через свою повну покору і віру відкрила шлях до відкуплення. Якщо через Єву прийшов гріх, то через Марію – спасіння. Та є ще глибша паралель між Марією та ковчегом завіту зі Старого Заповіту. Ковчег був святим, бо містив скрижалі закону, манну і жезл Аарона, знаки Божої присутності серед людей. А Марія носила у своєму лоні самого Христа, живе Слово Боже, істинний хліб із неба та вічного первосвященника.
Якщо старозавітний ковчег символізував Божу славу, то Марія стала справжнім ковчегом Нового Завіту, у якому перебувала сама божественність. Недарма ангел Гавриїл звернувся до неї словами «Радій, благодатна». І навіть події з Писання підкреслюють цю глибоку паралель. У другій книзі Самуїла сказано, що ковчег залишався у домі Оведа Едома три місяці, саме стільки часу Марія пробула у Єлизавети. Коли Давид побачив ковчег, він вигукнув: «Як може ковчег Господній прийти до мене?» Єлизавета, побачивши Марію, промовила подібно: «І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене?» Ці збіги не випадкові, вони розкривають духовну глибину Маріїної місії. Якщо вона є новою Євою і ковчегом Нового Завіту, то її роль у Божому плані не завершилася народженням Христа. Як ковчег ніс Божу присутність для Ізраїлю, так і Марія продовжує бути посередницею благодаті і заступництва для всього людства. Йдеться не про поклоніння їй, а про визнання тієї честі, яку сам Бог їй дарував. Як ізраїльтяни шанували ковчег не через нього самого, а через те, що він містив у собі, так і Марія шанується як та, що вказує на Христа, а не на себе. Можливо, саме тому її присутність не зникає й нині. Від книги «Буття» до Апокаліпсису жіночий образ, який стоїть у боротьбі зі змієм, постає як знак Божої перемоги над злом. І якщо Марія відігравала таку визначальну роль у минулому та сьогоденні, то, можливо, саме в ній прихована підказка щодо майбутнього людства, майбутнього, у якому перемога належатиме тим, хто, як вона, вірить і довіряє Богу до кінця.